Анжеліка Білозор працює стоматологом вже двадцять чотири роки і зізнається, що мріяла про цю професію з дитинства.
Мріяла бути з дитинства стоматологом. Я вважаю, що не дарма. І мрія моя здійснилася. Чому саме така? Гарні зуби. <laughs> І е, завжди хотілося б допомогти людині. Зубна біль – страшна біль. І тому, якщо лікар допомагає, а я допомагаю, то я вважаю, що виконала свою місію, виконую свою місію лікаря.
Стоматологом може бути не кожен, а хорошим стоматологом насправді лише лікар від Бога. Кажуть так у народі. Сформуватися справжнім професіоналом допомагає молодим лікарям хороший професійний колектив. Комунальне підприємство Уманська стоматологічна поліклініка ось уже тридцять п'ять років обслуговує уманчан та мешканців навколишніх районів. За цей час колектив зростив прекрасну плеяду фахівців, сформувалися справжні родинні династії уманських стоматологів. Сьогодні за рік тут надають допомогу близько вісімдесяти тисячам пацієнтів. В поліклініці працює два підрозділи – бюджетний та госпрозрахунковий. І вони практично можуть задовільнити потребу будь-якого пацієнта і в лікуванні, і в протезуванні, і в стоматологічній косметології. Недарма поліклініка нагороджена сертифікатом відповідності Міжнародного центру передових технологій. І вже двадцять п'ять років колектив очолює прекрасний лікар Раїса Олександрівна Мельник.
В нашій поліклініці працює сто двадцять чоловік, з них сорок дев'ять лікарів, двадцять одна медсестра, тринадцять зубних техніків, два рентгенлаборанта, два медреєстратора, одинадцять чоловік молодшого персоналу і сім обслуговуючого. На протязі року до нас звертається в нашу поліклініку вісімдесят тисяч населення. Це велика цифра в тому, що люди нуждаються в нашій допомозі. Зубна біль дуже страшна. Через те я вас запрошую всіх до нас побачити, яка в нас стоматологічна поліклініка, який ми провели ремонт, як ми надаємо, обслуговуємо все населення міста і прилягаючих мікрорайонів.
На сьогоднішній день лікарі поліклініки працюють у період жорсткої конкуренції з приватною стоматологією. Всього по місту відкрито дев'ять філій комунального підприємства «Уманська стоматологічна поліклініка». дев'ять стоматологічних кабінетів, працює чотири санаційні бригади у великих школах міста. Лікар-стоматолог приймає у військкоматі та аграрному коледжі. Проводяться профогляди у дитячих дошкільних закладах. Працює кабінет у міській поліклініці, де проводяться також профогляди школярам. Маленьким пацієнтам завжди особлива увага. Поліні шість років, але вона вже знає, що якщо вчасно ходити до стоматолога, то це зовсім не боляче.
Боляче лікують?
Ні. Вважаю, Вас з днем стоматолога. Бажаю щастя, здоров'я і любові.
Зі святом стоматологів Умані вітають не лише вдячні пацієнти, але й колеги по роботі.
Працюю одинадцятий рік в Уманській стоматологічній поліклініці. Хочу привітати всіх з Днем стоматолога, побажати всім здоров'я, достатку, миру і всього найкращого.
Любов до людей – основа лікарської справи. Тому головне кредо поліклініки – служачи іншим, себе витрачаю. Тут справді лікують з любов'ю, з любов'ю до людей і до своєї справи.
И дыхание станет ровней, и страдания отступят куда-то. Лишь нагнуться к постели твоей люди в белых халатах, люди в белых халатах, люди в белых халатах. Люди в белых халатах твою жизнь охраняют от бед. Люди в белых халатах, люди в белых халатах, люди в белых халатах твою жизнь охраняют от бед. Вечный подвиг, он вам по плечу, ваши руки бессонны и святы. Низко вам поклониться хочу, люди в белых халатах. Люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу. Люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу.